Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Skill Obby. Пішли. Так, тут от таке. Ой, жорстке. Я помер. Так, ладно. Так. Така лесенька. Блін, а як? Не розумію. Це треба бути жорстким паркуристом реально. Так. А, отак. Ну то окей. Так, і тут така стеночка, все. 92-й, я це відволікся. Так. Фух. Фух, все є. Тепер тут такі якісь кружочки. Easy рівень. А тут така драбина. Блін. Не поняв. Все, є. Тепер тут якісь сходи, я не знаю, що це таке. Паркур якийсь жорсткий, все, easy. Так, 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 так. Все. Крутимося. Так, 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 так. Ой, ой, ой. Ну тут easy. Як я не допригну? Ну нет. Блін. Так, так. Так, і є. Ой. Сюда. Так, сюда. <coughs> Та як? Йоу, 99 рівень. Ну, 98-й вроде, да. Ще чуть-чуть і буде 100-й. Ну як? Ну як? Ну як? Я не поняв, як це пройти реально. Так, так, так. Так, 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 все. Норм. О, що таке? Нічого себе. Вистрибнуло. Блін, що там робити? А, я поняв, я поняв. Так, так, от, так от. Ой, ой, це що було? Тут ще продовження таке жорстке. Все, є, бой, є, все. Це яке вже difficult. Все, я 100 рівнів пройшов, пацани. Є, бой. Капець, як я помер. Торкнуся до цієї штуки. Треба бути уважним. Опа. Ще не прикольно.
Так, так, так. Як так? Все, не спішим. Все. Йдемо сюди, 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 сюди. Є. Так, тут отаке от всяке. Що це таке? Що це таке? Я не поняв. Як то зробити? Все, пригати завжди, окей. А тут отак от наоборот пихай. Тут отак от, фух. Майже так. Так, тут так. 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 Це що було щойно? Капець. Я отого доторкнувся, поняв. Ой, блін. Що я моргнув? Моргнув і не змог пройти. Та йо-майо, що це таке? Як я тоді там зачіпаю? Так, так, і тут якась штучка, драбинка є, все. Так, ой, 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 фух. Підемо сюди. Окей. Якось отак. Опа, а що це, як тут то зробити? Ой-ой. Та як? Блін. Все, так, тут easy і є бой. Є, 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 є. Ой, тут отак от треба. О, прикольно. Так, прикольно зробили реально. Опа, опа, є. Опа. Фух. Є. О, ні, тут цей лабіринт. Стопе, стопе. Так. То так, і все, easy. О, це що це таке вообще? Та як, блін? Там зверху ця штука. Я не можу. Це капець. Так, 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 так. <laughs> Нет. Ну як? Та й що я щойно зробив?
Може, без shift. Угу, без shift лока попробував. Так. Да. Опа. Це що щойно було? Опа, так, тут можна отак от на easy, даже не пригати. Все, пройшли. Так. Отак от, так от, так от. Так. Та ё-моё. Фух. Нет! Ну як? Ну, блін, як? Як це пройти? Так, так, так. Як? Так, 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 фух. Так, о, тут драбиночка, все. Easy, easy. <laughs> Але я не мог це пройти. О, 110. Прикольно. Прикольно. Така А, О, О, І, У, А, пон. Все, поняв. Так. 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 Все, easy. Так, тут отак от треба робити. Ой. Ой. Стопе! Що це було? Так. Так, так. Є. Easy. Так, ой, блін, що це таке? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Ну як? Ну як? Та як? Ну. Блін. Як я там зачіплююсь? Все, easy. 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 Тут отак. Так. Є. Easy. Уяу. Так. Так, ого. Тут такі механізми всякі. А, я подумав, що це якийсь чекпоінт. Блін. І розбився я. Так. Стопе. Неполадочки. Так, не поняв. Це що за довгий level? Самий, самий довгий level в житті чи що?
Фух. Ну, будь ласка, ну як? Я з першої попитки так далеко зайшов. І тепер не можу зайти далі. Будь ласка, так, так. Так, все, easy. Пройшов. Так, так. Блин. Ну, вообще обоюдно просто. Так, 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 все, є, бой. 115. Угу. Так, все. Є, пройшли. Easy. Ага, тут це попригунчик. Так, так. Так. Так, все, є. Так, так. Так. Давай, є. Все, easy, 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 easy. Давай. Фух. Тепер тут якось отак. Фух, все, я пройшов. Так, ого, що було? Дивіться, що це таке? Капець. Вай, давай. Та блін, ну я починаю вже привикати, що там одна стінка, я не поняв. О, бім, бім бам бім бом бомбо бомбу зайшло. Капець. Чи зайшла, чи зайшов. Не знаю, хто він. Дівчинка чи хлопчик. Так. Є. Є. Єй! Тепер у мене якийсь орбаус. Крутяк. Ну все, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.